Привіт усім! У мене тут після пікніку залишився ось такий от кабачок і пару шматочків смаженого на вогні шпондеру. І з цього я хочу приготувати котлети. І що ще для котлет потрібно? Ще одну морквину, одну картоплю, половинку цибулі та зелень, яка у вас є. І кабачок я потру на ось такі крупні терці, моркву також і картоплю. Цибулю я поріжу кубиками і шпондер також поріжу кубиками, но дрібненько. Потерла я вже кабачок. Добавляю я сюди терту моркву і також додаю сюди терту картоплю. Тепер додаю цибулю, порізану кубиками, та зелень. Також все сюди. Шпондер я порізала ось на такі дрібненькі шматочки і також його закидаю сюди. Вбила я ще сюди одне яйце, добавлю ще одну столову ложку манки і потрібно ще посолити, поперчити за смаком. І все я перемішала. І тепер нехай хвилин десять постоїть, щоб манка увібрала в себе сік з кабачка. І я додала сюди дві столових ложки манки, тому що здалося мені, що однієї маловато. Перемішала і нехай так трішки настоїться. І манку можна також замінити мукою. І тепер потрібно сформувати ось такі котлетки, трішки відтискуючи зайвий сік, і обваляти їх в панірувальних сухарях. Ось так. Сформувала я ось такі котлети. І при формуванні котлет, коли соку буде забагато, то можна його просто відсідити. Так, і тепер залишилось тільки їх обсмажити. І смажу я котлети на олії і буквально пару хвилин з кожної сторони. Ну ось, підсмажила я вже котлети.
Ось так вони виглядають. Вони такі виходять ніжні, соковиті. Ну і смачні, та ще й зі сметанкою. А сметану я купую ось таку диканька. Непогана така сметана. І усім смачного, хорошого настрою та гарного дня!